Одна з самиць привела лише двох малюків, два хлопчики. 14 лютого їх вага при народженні була 320-330 грам. Зараз 2 березня, їх вага приблизно 600-620 грам. Їх лише двоє у мамки. Молока вдосталь. З такими темпами за декілька місяців буде два кабанчики. Ось такий маленький сидить. Другий десь уже сховався, гріються. Після гарного сніданку мамки досі снідають. Решта гріється. Ось і малюк сидить зліва. Все, пішов грітись.